Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге листопада. Апостолів від сімдесяти Филимона і Архипа та мучениці рівноапостольної Апфії. Ще й сьогодні благовірного Ярополка, князя Володимира Волинського. В народі сьогодні свято Прокопа. У давнину цей день на шляхах ставили віхи, щоб мандрівники не збилися з дороги. Тому казали в українському народі наступне про цей день. Прийшов Прокіп, розбив розміт, по снігу ступає, дорогу копає. Ще й сьогодні після свято Введення Пресвятої Богородиці. Святий Прокопій народився на території сучасної Палестини, де із самого дитинства був занурений в духовне життя. Його перші кроки на шляху служіння Богові розпочалися зі скромної посади читця, а пізніше він став писарем при Кесарійській церкві. Завдяки природньому дару красномовства і любові до священних текстів, які він ретельно переписував вручну, Прокопій швидко здобув визнання як один з найталановитіших проповідників свого часу. Його проповіді зачаровували слухачів, а його знання вчення і релігійних доктрин були глибокими і всеохопними. Прокопій також був відомий своєю надзвичайною здатністю виганяти демонів з одержимих, за що місцева громада його особливо поважала. На початку четвертого століття, коли імператор Діоклетіан під впливом знаті та своїх зрадників видав укази, що спричинили масові гоніння на християн, Прокопій через свою популярність і вплив серед вірян привернув увагу влади. Його схопили прямо біля храму, де він щодня проповідував, і публічно заарештували одним із перших. Невдовзі Прокопія привели на суд, який виявився швидким і жорстоким. Він відмовився поклонитися язичницьким богам, які були офіційно визнані римською владою, а ще й відкрито осудив імператора за жорстокість та малодушність. Ця смілива поведінка тільки більше розлютила імператора, і той наказав негайно стратити Прокопія. Однак до того моменту святий зазнав численних тортур, і коли нарешті прозвучав наказ про страту, Прокопій не виявив жодного страху. Він просто посміхнувся і мирно відійшов з життя, віддаючи свій дух Богові. День Прокопія, або ж Прокопа, традиційно присвячений догляду за дорогами, які в цей час року часто страждають від снігових заметів та негоди. До двадцять другого листопада люди збиралися разом, щоб спільно очистити шляхи, якщо сніг накривав дороги товстим покривом. Ця робота виконувалася колективно. Сусіди, громада виходили разом, щоб забезпечити проїзд для всіх. Але якщо дорога була вже чистою, люди не забували перевірити стан колійних стовпів і узбіч, аби переконатися, що подорожі будуть безпечними, навіть у складних погодних умовах.
Особливим цього дня було нічне дійство, коли дівчата вирушали в ліс на пошуки трави ефілії, яка за легендами росла лише під товщею снігу. Вважалося, що ця рідкісна трава володіє магічними та цілющими властивостями, здатними лікувати хвороби і приносити щастя. В пошуках ефілії дівчата нерідко проводили цілу ніч, сподіваючись знайти її та використати для особливих обрядів або на зілля. Чоловіки, особливо неодружені, в ніч на двадцять друге листопада не мали права спати. Згідно з повір'ям, якщо чоловік засинав цю ніч, він ризикував не знайти наречену протягом всього наступного року. Тому хлопці намагалися залишатися бадьорими, проводячи час біля вогнища, співаючи або розповідаючи історії. Народні прикмети були також невід'ємною частиною Дня Прокопа. Якщо погода в цей день була теплою та сонячною, це вважалося передвісником затяжної зими з сильними снігопадами та морозами. А якщо поблизу села з'являлася вовча зграя, це означало, що незабаром настануть сильні морози, а весна буде пізньою і холодною. Пильну увагу звертали на рівень води в ополонках. Якщо він підіймався вище за кірку льоду, це означало швидку відлигу. Завивання собаки сприймалося як ознака наближення поганих новин, а пролита цього дня вода передбачала фінансові втрати. Якщо ж вода з відра проливалася повністю, це могло символізувати трагічну подію – похорон серед близьких або друзів. Наші предки цими днями проводили різноманітні обряди. Прабабці проводили обряди на зміцнення шлюбу, і ви так само можете провести такий обряд. Особливо, якщо ви помічаєте, що хтось збиває зі шляху істинного вашого чоловіка, або інша жінка, або оковита. Цей обряд спрямований на зміцнення любові і гармонії в подружніх стосунках. Для виконання обряду візьміть річ чоловіка, ну, наприклад, сорочку або рукавичку. А також візьміть свою власну річ, наприклад, хустку чи сережки. Додайте червону нитку або шнурок. Цей предмет символізує єдність і зв'язок між вами. Сядьте в тихому місці, закрийте очі і зосередьтесь на намірі зміцнити стосунки. Прочитайте замовляння. Во ім'я Отця і Сина отступися, нечиста сила, та вселися Дух Святий, і возлюби нас так, як нас Бог возлюбив, як ми возлюблено під вінцем стояли, і як нас батюшка благословляв, і на нас вінці надівав, щоб так ми й віку доживали в радості, веселості, благословенно, неосужденно.
Потім об'єднайте речі чоловіка та свою річ, зав'язавши їх червоною ниткою. Завершіть обряд словами подяки за любов та благословення. Речі ці треба тримати разом в укромному місці стільки днів, скільки років ви вже прожили в шлюбі. Після цього можна зберігати їх окремо або разом, залежно від вашого відчуття. Що не можна робити в цей день? двадцять другого листопада в православній традиції відзначають пам'ять святого Прокопія Читця, який служив при Кесарійській церкві. В цей день його згадують як приклад відданого служіння, а в народі ця дата відома як Прокопія день. З давніх часів люди вірили, що саме на Прокопія відкривається санний шлях. І якщо в цей день випаде сніг і буде прокладена перша стежка, вона протримається до самої весни. Цей символічний шлях уособлював готовність людей до зимових випробувань, адже від цього залежала безпека пересування в холодну пору року. Наші предки завжди знаходили особливе значення в цьому дні. Хоча не заборонялося відвідувати одне одного навіть на значній відстані, проте було чітке застереження не залишатися на ніч в чужому домі сьогодні. В народі вірили, якщо переночувати не в своєму ліжку на Прокопія, то можна віддати свій сон, тобто потім страждати на безсоння або на тривожний сон. Щоб уникнути такого, вважалося, що краще спати без подушки, особливо зайвої чужої. Так можна було захиститися від можливих неприємностей. Господарям також давалися поради стосовно прийому гостей в цей день. За старими звичаями, двадцять другого листопада господарям не можна поступатися своїм ліжком гостям, навіть якщо це звичайна практика. Вважалося, що такий жест може спричинити хвороби серед членів сім'ї. Якщо ж постелити гостеві білизну, на якій зазвичай сплять подружжя, це може призвести до серйозних проблем в сімейному житті, аж вплоть до розлучення. Тому в цей день подружжям радили бути особливо уважними одне до одного і уникати сварок. Вважалося, що конфлікти, які виникли двадцять другого листопада, можуть стати початком незворотніх проблем в стосунках. Ще одним важливим застереженням на сьогоднішній день було те, що на Прокопія не варто було призначати романтичні зустрічі. Вважалося, що побачення, які припадали на цей день, рідко закінчувалися успіхом і могли призвести до розчарувань. Більше того, підписання важливих документів двадцять другого листопада робити також не радили. В народі українському вірили, що такі дії можуть створити непередбачувані труднощі та перешкоди в майбутньому для цієї справи.
Особлива увага приділялася тому, що в цей день категорично не можна було давати в борг. Якщо на Прокопія поділитися з кимось навіть такими простими речами, як борошно, цукор чи сіль, це вважалося передвісником невдачі. Наприклад, борошно могло принести голодні дні, а передача цукру чи солі могла відвернути удачу. Якщо ж позичити гроші чи інші цінні речі, це може стати причиною сварок в родині. Щоб уникнути цих неприємностей, наші предки радили брати за позичене символічну плату, як от яблучко або будь-який інший маленький дар. Це дозволяло нейтралізувати негативну дію і захистити себе від майбутніх проблем. Сьогодні варто остерігатися і не залишати на видноті незавершене рукоділля, інакше можуть трапитися неприємності. Нички – це такі загадкові міфічні істоти, які мають жіночий вигляд, подобу жіночу, відомі серед українців своїми витівками. Сьогодні можна їх зустріти. За давніми віруваннями, нички особливо активні вночі. Саме в цей час вони починають стукати по хаті, влаштовуючи безлад і пустощі. Якщо жінка забуде сховати свою куделю або залишить на видноті незавершену роботу з льону, то нички можуть випрясти увесь льон за ніч. Їх невидимі руки швидко працюють, і на ранок від заготовленої пряжі може не залишитися ані нитки. Ці створіння уособлюють народні страхи про недоглянуту хатню роботу, спонукаючи господинь до порядку та акуратності. Адже нички завжди насторожі, щоб скористатися будь-якою можливістю для своїх магічних витівок. Іменини двадцять другого листопада за новим стилем ми маємо у таких людей: Олексій, Опанас, Борис, Василь, Володимир, Іван, Максим, Марк, Михайло, Павло, Петро, Сава, Федір та Ілля. Ім'я Ілля походить від давньоєврейського імені, яке означає «мій Бог Ягве» або «Бог мій Господь». Людина, що носить таке ім'я, зазвичай описується як людина з сильною волею, впевненістю та рішучістю. Ця людина може бути енергійною та запальною, але водночас має велику внутрішню силу та духовність. Носії імені Ілля часто мають схильність до лідерства та захисту своїх близьких. Вони можуть бути незалежними та самодостатніми, але при цьому цінують підтримку та любов рідних. Ілля зазвичай успішний в професіях, що вимагають рішучості, лідерських якостей та здатності до швидкого прийняття рішень. Це можуть бути кар'єра в військовій сфері, у політиці, бізнесі чи спортивному менеджменті.
Ще сьогодні Православна церква згадує Ярополка Ізяславича, відомого також як Петра. У хрещенні Петро він був, і народився він в родині великого князя Київського Ізяслава Ярославича та польської княжни Гертруди. Він був третім сином в родині, що робить його онуком великого князя Київського Ярослава Мудрого. Ярополк народився близько тисяча п'ятдесятого року. Ярополк здобув визнання як князь Полоцький в тисяча сімдесят першому році, а пізніше вправив Вишгородом з тисяча сімдесят сьомого по тисяча сімдесят восьмий рік. Він також був князем Турова на Волині, і його правління було відзначено боротьбою за владу та зміцнення своїх володінь. Ярополк Ізяславич помер у тисяча вісімдесят сьомому році, і було це двадцять другого листопада. Саме тому в цю дату Православна церква за новоюліанським календарем вшановує його як святого. І Ярополк Ізяславич мав значний вплив на розвиток і культуру святих Бориса і Гліба, а також апостолів Петра і Павла на Русі. Він також відомий як перший король України Русі, і це підкреслює важливу роль в історії. Дата його канонізації невідома, але вважається, що це сталося вже в дванадцятому столітті. Ярополк Ізяславич заповів багато земель Києво-Печерській лаврі, і його життя стало легендарним. Саме тому серед династії князів наших русько-українських його ім'я займає почесне місце і вважається одним з найдостойніших. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі, дуже цікавий. І що я вам хочу сказати, завтра буде надзвичайно цікавий день, бо це буде канун Катерини, завтрашній день. Ну, завтра ще не Катерини, а буде просто канун Катерини. І е, от ми з вами звикли до того, що дійсно у нас гадання на Андрія, нібито дівочі відбуваються, але насправді, е, якщо ви слідкували за моїм каналом минулу річ, ви мали знати і маєте знати, або якщо не знаєте, то я вам просто розповім вже на цьому каналі і в цьому році, що насправді дівчата в більшості своїй гадали саме на Катерини, бо Катерина – це було свято жіночої долі, а Андрія – це було свято поробочої долі, тому на Андрія більше, ну, ворожили так само дівчата, але більше це стосувалося хлопців на Андрія. А от дівчата саме завтрашнього вечора починали свої ворожіння. Тож, завтра обов'язково ми про це поговоримо, і про канун Катерини, і про свято Катерини, і завтра, і післязавтра, тому є сенс обов'язково повертатися на цей канал щовечора або щоранку, я не знаю, в якій порі доби ви передивляєтеся мої відео. Я щодня на цьому каналі розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І сьогодні я дякую вам за перегляд цього відео. На початку не подякувала нашим захисникам, Господові Богові. Дякую Господові Богові, нашим захисникам за цей день, за сьогоднішній день, за двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові, бережіть себе.